Ну що?
Не працює. Хочете зі мною?
Тому люди повинні знати, купили. Ukraine. Корми нас.
Я найду варіанти. Як чоловік повза рачки.
Взагалі от тут лишні, вони тут нікому не треба.
Матюкатись можна?
Не. Всім привіт!
Привіт.
У нас сьогодні субота, ми вже в магазині, ми сьогодні сонні мухи, дуже довго спали, до 11-ї, здається, так?
Та капець. А всі ми лягли?
Да, лягли дуже дуже пізно. Тому ми йдемо в магазин. А вам бажаємо гарного дня і гарного настрою. Ми зайшли в будівельний магазин, нам треба було знайти ущільнювач для дверей, тому що в нас дуже велика пройом. І треба було придбати саме ущільнювач. Знайшли. Ну що?
Не працює.
Костя йде міняти туалет.
І?
<laughs> Це повинні знати люди.
Це дуже важлива інформація.
<laughs> Да.
Костя йде міняти туалет Максу.
Всі це повинні знати.
Це дуже важливо. Хочете зі мною?
Ну, а що ти хочеш? Це також наше життя.
Це його життя.
Ну, це і його життя, але міняю зараз туалет йому ти. Тому люди повинні знати, що ти йдеш <laughs> міняти туалет, Макс. А взагалі ми вже вдома. Купили морозивко, масло. До речі, ось, яке я казала в минулому влозі, отакі от салатниці, і саму меншу будемо використовувати для ванни. А ще ми купили мед. На хвилиночку. Мед купили. Ukraine. В Данії. Самий смачний мед. Хлібчик. І що ми їхали в будівельний, все-таки розповім. Ми їхали для того, щоб придбати такі от штуки. Ущільнювач для дверей наших в спальню і в ванну. Для того, щоб не було сквозняка. І плюс у нас внизу під дверима дуже велика щілина. Треба її зробити. І ми взяли отаку от для гаражів. Вона більш товстіша. Прикол в тому, що ми шукали. І я звернула просто увагу, українська мова є. Така читаю, о, українська мова, клейка, універсальна прокладка. Я така, о, це те, що нам треба. Якраз так і знайшли. Я прокинулась. Чим ти будеш мене кормити?
Тою їдою, яку ти сама приготувала.
Тоді давай мене кормить. Ми хочемо їсти.
Картошка з м'ясом. Та ща будем.
Корми нас.
Кормлю вас.
Корми нас.
Та кормлю.
Давай. Ну, корми нас.
Тільки не вставай, бо ти в трусах.
Я в курсі.
Я предупреждаю.
Я догадувався.
Нам ще треба двері позаклеювати.
Знять. Виламать. В них нема дирок.
Позаклеювати.
Вони цельні.
Ще.
Вони цельні.
Є. Поки гуляємо, треба дивитись під ноги, тому що тут попадаються такі от манюсінькі, манюсінькі жабки. Щоб їх не подавити. Вийшли погулять. Мовила Костя вийти погулять.
Ага.
Костя каже, що йому холодно.
Мені холодно.
Вуха замерзли.
Вуха замерзли.
Бідні.
Да.
Будемо зараз йти додому. Ні, взагалі в нас похолодало, будуть дощі, будуть вітри 10-13 метрів на секунду. Завтра взагалі 15 градусів обіцяють.
Капець, липень.
<laughs> Та да. У мене ще є відосик там, де я на море йшла 15 липня. В курточці, в шапці, в кепці чи в шапці, в чомусь, коротше, йшла.
От якраз. Я не пам'ятаю.
То таке. Так що є можливість, давай гуляти.
Все, в хату.
Я просто Кості ще показую, де можна гуляти буде з візочком. Да, коханий?
Я думаю, я найду варіанти. Я тобі вже казав, я вийду на задній двір, поставлю коляску і буду там сидіти.
Ну, ладно. Угу. Все, ми йдемо додому. І зараз будемо клеїти ущільнювач. Да.
А ти скажеш клеїти двері.
Клеїти двері. Клеїти дурака. Та можеш казати, не стісняйся.
Кажу, по логіки його треба отут клеїти. Що двері сюди закриваються, і тут вони отут за цей замикаються.
Де?
Отут, типу.
Я думаю, ні.
От бачиш, о, ти керуй, давай цей. Я думаю, ні.
Ну, мені кажеться, ні. Давай малесенький кусочок відріжемо і подивимося, як краще.
Давай.
Добре?
Добре. Ось ось так раз. Один кусочок. І другий кусочок.
Угу. Та то великий. Ну ладно ж. Масік, пожалуйста, не мішай хоч ти. Зараз поклеїмо, подивимось. Мась!
А.
Думаєш, так?
От і в мене була мисля, що отак.
Ну, мені здається, треба було б наоборот.
Или наоборот. Да, наверное, треба було наоборот. Ну, от зараз не пробувати.
Зараз будемо розбиратися.
Тут вообще ничего не поменялось.
Ку-ку.
Именно это нам и надо. Именно это мы будем снимать.
Це ж контент, наше життя.
Як чоловік повза рачки приклеюється до куска поролона. Именно это.
Процес іде.
Именно это нам и надо.
Ну ти ж в мене молодець.
Ага. Молодець.
Ти справишся, тебе все вийде.
Зая! Не помога пока.
Можна тебе вже знімати?
Можна, можна.
То Костя каже, я поки лазю на полу, не знімай мене. Коротше, ви там внизу, Костя внизу точніше, вже зробив отакою штукою. Отакою ось. А тут ми зробили отак от. Отак от, щоб воно могло нормально і закриватися. Все, пока-пока. Тут погано видно. Зараз покажу з іншої сторони. Так от закривається, немає щель, наприклад, такої, як ото зверху.
Будемо робити зверху.
Ай, мабуть, поки що ні, а там подивимось.
Давай спробуємо. Чим чорт не шута.
Думаєш?
А чо ні?
Впевнений? Тебе не видно.
Да. Ну і ладно. Кому я там потрібен?
<laughs> О, вже трішки видно. Ну, давай спробуємо.
Давай.
Проблема в тому, що в нас тут є ще в спальні двері в ванну, які, ну, взагалі от тут лишні, вони тут нікому не треба, ми ними не користуємося, у нас хатка маленька. Нащо їх туди придумали, не зрозуміло. І там ще дуже велика щілинка, навіть звідси видно, і ми її зробили чорним таким ущільнювачем. Так що начебто все окей. Коханий, що ти можеш прокоментувати стосовно нашої проробленої роботи?
Матюкатись можна?
Не.
Тоді все гарно. Ах, якщо чесно, то... Ні, взагалі все хорошо.
І Макс на фоні в туалет пішов.
Ну, буває. Це життя, як же ж ти ж казала. Це життя, як воно є.
А лапи витирать.
Ти витриш.
Ладно, зараз я піду повитираю лапи, потім договориш.
Добре.
Я лапи витерла. Продовжуємо.
А так, звісно, продовжуємо. Коротше, на тих дверях, що поміж спальнею і ванною.
Які там лишні?
Які там лишні взагалі? Ми спочатку начепили ізоляцію, яка там крупна, велика, товста, вдоль всієї лінії. А двері стоять не рівно, а трішечки отак. І виходить, що зверху воно широке, а знизу вузьке. І коли ми поклеїли однакову длину всієї ізоляції на двері, то вийшло в тому, що клас, зверху дирка тепер стала ще більше.
Тому що знизу, ну, там нема дирки, а тепер появилася. Ну і прийшлося відрізати десь третину, напевно. Так, десь третину.
І Костя сидів, тер клей.
І когось це тер, тому що клей перенісся з ізоляції на двері. Когось аж сподів. Це капець.
Іди купайся.
Це капець якийсь. Ну це жесть.
Ну нічого, все добре, все файно.
Да. Тепер ми наклеїли маленьку ізоляцію на ту частинку, де відклеїли велику ізоляцію. І тепер все добре, і ці двері не відчиняться більше ніколи в моєму житті.
Вони там лишніх треба прибрати.
Давай їх замуруємо.
Чим?
Кирпичами.
Цеглою, да?
Цеглою. Зашпаклюємо. Обої поклеїмо.
Бетоном забетоніруємо.
Так.
Тут немає обоїв. Тут, до речі, тільки цей.
А ми там поклеїмо. А ми поклеїмо.
Краситься, фарбується. Дякую за коментарі.
Будь ласка, завжди радий.
Зустрінемось в наступному відео з тобою. Ладно, на цьому ми вже будемо закінчувати.
Так.
Дякуємо за перегляд.
І пока-пока.
Побачимось в наступному відео.